Наступний офіційний матч «Динамо» проведе через майже місяць. Як зараз, от наскільки вона готова до другої частини сезону, як буде далі проходити підготовка, як е, змінилася вона взагалі у зв'язку з цими матчами Ліги Європи?
Дійсно, ми в, в нових реаліях зараз перебуваємо. Ніколи не грали офіційні матчі в січні. Так, наприкінці лютого матчі вже були, і чемпіонат України починається, весняний його етап, і в матчі Єврокубкові грали. В першу чергу, ми, я би так сказав, що ми пройшли перший відрізок нашої підготовки. І зараз хлопцям ми дамо трішки відпочити. Це треба для того, щоб навантаження, які були, вони перезавантажились. По-перше, по-друге, щоб поменше спілкувалися з один з одним, для того, щоб надалі в команді не бігав вірус, який є. І з четвертого числа ми почнемо підготовку цілеспрямовано на вже весняний етап. Вона буде складатися із тренувального процесу, із матчів, які будуть у команди.